3,5 години. І це не міні-серіал. Всім кіно! Ви в кіностудії Шевченка. Подивився новий фільм Скорсезе «Вбивці квіткової повні». І, можливо, перед нами номінант на Оскар. Але чи це масове кіно і кому його дивитися? Давай розбиратися. Пігнали! «Вбивці квіткової повні» – це історична кримінальна драма з елементами вестерну, яка є екранізацією роману Девіда Грана. Режисером фільму виступив Мартін Скорсезе, якого я люблю не тільки за кіно, а й за його позицію до України.
The citizens of Ukraine have endured destruction and humiliation and displacement and a barbarity that's murderous and a terrible loss and unimaginable hardship. At every step, they have set an example for all of us throughout the world with their resilience and their perseverance and their extraordinary determination. Nation also gave us really one of the greatest artists in the history of cinema, Alexander Dovzhenko.
Мартін Бусінка, многая літа йому. Хронометраж фільму цілих 3,5 години. Це десь півтора аватара і на 3 хвилини менше, ніж попередня робота Скорсезе «Ірландець». Любить Мартін грати вдовгу. І як же мені пощастило, що під час сеансу не було тривог і я встиг подивитися 3,5 години. А тепер про сюжет. Дії відбуваються в резервації індіанців Осейджі, які багаті своєю нафтою, і на цьому підґрунті починається серія убивств. Після Першої світової Ернест, якого грає Ді Капріо, приїжджає у це містечко до свого дяді Вільяма Гейла, який для своїх просто король. Вільяма тут грає жива легенда Де Ніро, у якого за плечима вже, уявіть, більше сотні проєктів. Ми дізнаємося, що Лео дуже любить карбованці та жінок і влаштовується тут водієм. Ді Капріо підвозить індіанку Моллі, яка не з такої сім'ї, а з багатої, і згодом одружується на ній. Тим часом вбивства продовжуються, які навіть ніхто не розслідує, бо на вбивства індіанців федералам по боку. Прямо як чуваку, який був зі мною на сеансі і 3 рази говорив по телефону. Беззвучний? Ні, не чув. Так от, дружина Лео знає, що той ласить до грошей, до її грошей, і починає називати його койотом. Як мило. А в цей час родичі Моллі починають хворіти на дуже дивні недуги, які лікують якимись суперліками, які надає по доброті душевній король. І після цих ліків вони чомусь схожі на контингент маршруток в 11 вечора. Далі будуть спойлери, тому якщо вас зацікавив фільм, дуйте в кіно, напишете потім як вам, і не забудьте поставити лайк цьому відео. А якщо ви не готові вриватися на 3,5 години, але цікаво, чим там воно закінчиться, зараз все розкажу. Далі починається повний безпреділ. Підривають будинки, розкрадають могили, Прибирає детективів, а хтось одружується на сестрі загиблої дружини, щоб потім примножити статки. І нагадую, що все це крутиться довкола чорного золота. У Моллі гинуть всі сестри та мама за різних дивних обставин. Когось убивають, а хтось покидає світ після ліків, які їм нав'язував муткар Вільям. У самої Моллі діабет, і їй разом з інсуліном Ернест починає щось підмішувати, бо його дядько надумав, що після смерті дружини всі ці величезні статки стануть його. І його дружина при смерті. Аж тут вривається нарешті рішучий і принциповий федерал, який починає своє розслідування, допитує усіх і підозрює підозрюваних. Його тут грає Джесі Племонс. З'ясовується, що більшість темних справ дядько Ернеста робив його руками, маніпулювавши ним, і врешті героя Ді Капріо затримують, і дружину вдалося врятувати, але вони втрачають свою дитину. І Ернест вирішує все ж дати в суді свого дядю короля, щоб його засадили. До речі, одного з адвокатів тут грає бусінка Брендан Фрейзер. А в кінці фільму нас чекало миле камео самого Мартіна Скорсезе. Отже, мої враження. Це не острів проклятих і не класичний true crime детектив, як могло здатися по трейлеру. І не дивлячись на такий зірковий каст, який легко може заманити в кіно, кіно, як на мене, не є все ж масовим. Це повільна, медитативна історія, яка досліджує людську жадібність і піднімає важливу тему – винищення індіанського населення. Ді Капріо тут дуже круто втілив образ дурнуватого та меркантильного хлопця. Але чи потягне на Оскар? Я думаю, ні. Хіба Лілі Гладстоун, яка зіграла Молі, от вона топ. Дядечко Вільям тут жорстокий лялькар, якого дуже круто втілив Де Ніро. Ну, король акторочки. І так, стрічка затягнута. Мабуть, варто було скоротити десь до 2,5 годин. Бо, як я говорив, чуваку за сеанс встигли подзвонити тричі. І якщо порівнювати по хронометражу з трьохгодинним Оппенгеймером, там ці 3 години, як на мене, не відчувалися. Можу вам порадити схожий за вайбом, але більш динамічний фільм «Нафта», якщо раптом не дивилися. Отже, цей фільм зайде всім цінителям старого Голлівуду, класики 2000-х або просто фільмографії Скорсезе. Моя оцінка 8 Шевченків з 10. Ще додам, що під час перегляду ловив дуже сильні паралелі між тим, як винищували індіанців, і по тому, які наративи росіяни несуть по відношенню до нас. Якраз зараз тривога за вікном. Просто так хочеться, щоб після перемоги України зафіксували в усьому світі території, які вони є, кордони. І той, хто перший порушить ці кордони, хтось на когось нападе, він стає ворогом світу, і всі на нього потім нападають. Але такого не буде. На жаль. А перемога буде. Слава Україні! І по традиції послання від Шевченка на сьогодні. Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі. Бувайте здорові. Па-па.